Гриб – досить примхлива рослина. Якщо температура у цьому приміщенні підніметься вище п'ятнадцяти градусів, глива просто не виросте і засохне. Також слід підтримувати досить високу вологість та чистоту. Осінь для виробників грибів – ідеальна пора. Не потрібно витрачатися на обігрівання приміщення та підтримання вологості. Наталя працює технологом. Особистий рекорд – печериця на два з половиною кіло. Термін зберігання гриба не більше ніж чотири доби, тому його швидко відправляють на реалізацію. Із одного такого поліетиленового мішка за один раз проростає майже три кіло гливи, а їх у цьому ангарі понад тисяча. На підприємстві біля столиці вирощують близько ста п'ятдесяти кілограмів цих грибів за добу, за місяць до шести тонн.
Сам процесс вот этот весь, э, солома пропаривается, семьдесят градусов там температура, они сутки их пропаривают, убивают все микробы и стерильно там все. Овес, на котором выращивается мице-, э, маточный вот этот гриб, его засыпают, и там процесс у нас. э, Получается, его засыпали, в баночках нам подали, мы его всыпали в солому, спрессовали, и получилось вот такой формы мешочек.
Зараз за кілограм печериць на столичному ринку просять двадцять-двадцять п'ять гривень, глив трохи більше ніж тридцять, хоча собівартість вирощування максимум десять гривень. Експерти вважають, що ціна на гриби може значно знизитися, якщо зросте кількість вітчизняних виробників, які знаються на новітніх технологіях та вміють вирощувати продукцію найменшими витратами.
Але це на сьогоднішній день є дуже висока вартість для гриба. Чому так? Тому що сама собівартість гриба повинна складати, не перевищувати вісім-дев'ять гривень. Тоді плюс відповідні податки, там, і кінцева вартість продукції не повинна складати більше там шістнадцяти-вісімнадцяти гривень.
Поки в Україні заповнити нішу власним продуктом грибникам не вдається. Великих грибопромислових комплексів ще недостатньо, тому левову частку товару імпортуємо з Польщі. Дмитро Полонський, Юрій Макарчук, аграрний сектор, UBR.